Ох, як ми плаваємо. Я не знаю чого, але чогось плаваємо. І значить, що я роблю? Я беру такі кульки, одягаю на ноги і виходжу кормити собак. Дальше. Я знімаю курточку, одягаю фонарь. А, зараз мені трохи буде холодно, ну нічого страшного, я потерплю. Значить, така у мене ситуація на ногах. А ж це чого це я прийшла сюди, да? Да це чого це я сюди приперлась? Так. Собак будемо кормити. І цуценятам сьогодні була Лариса зранку, кормила нас цуценят, сказала, що привезла сіна. Я ще трохи довезла. Зараз пойду розпиляти його, бо це треба зробити мені. Так, зараз я переживала, що вони сьогодні змерзнуть. Зараз розвідаємо обстановку, що там у нас по сіну. Ага, ось, сінка там трохи є, і в мене трохи є. Зараз ми його розстелимо з тої сторони. Я зараз покажу. Пойду, пойдемо, поки собак погодуємо. Так, хто це тут із цих собак такий наївся сьогодні? Це Федя. Ширший, чим довший. Добре, <laughs> добре, Федя, перепало тобі, так?
Добрий привіт. Ну як це тобі не поглядить? Для всього, все це нормально. Все це більш-менш.
Хорошо, хорошо, хорошо. Пошли. На. Що ти? Мені спину приходив, нюхав. Даже носом торкнувся об мене. Я дуже рада, що ти мене так вже не боїшся. Давай, іди бери. На. Давай. Я повернусь спиною до тебе. Ні? Хочеш?
Мені сильно страшно, не спасибо.
Хто ще сьогодні не доїв, доїдайте, бо ніч має бути холодна. Вам не помішає.